Так. От у нас з вами циліндрик. З чого я починаю? Я можу підсилити світорозділ. От у мене світорозділ — це лінія. Давайте я послаблю цю от ось центральну. Чики-пики. От я послабив ось центральну. От у мене лінія світорозділу, от у мене світорозділ, от у мене от вона туточки. Від неї, звичайно, що піде сюди падаюча тінь, от, соєчки, отак от акуратно, от, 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 раз, от ми бачимо, як вона отут іде, так характерно. Отуточки падаюча тінь піде от тієї дальньої сторони. От. І от у нас ми навіть намітили падаючу тінь, такі ми ентузіасти. От. Ну і давайте з вами подумаємо. Мені треба цей світорозділ розтягнути. Я трішечки беру, роблю отак. Я беру такий пучок лінії. Для того, щоб трішечки розтягнути цю лінію. Тобто, щоб в мене лінія залишиться, але вона буде більш такою, як вам сказати, більш м'якою. От. Вона буде більш м'якою. От мені треба, щоб вона залишалася, але мені треба її отак, знаєте, заблюрити, як то кажуть. От. А тепер починається саме цікаве. Я починаю блюрити в поперек отак от. Поперекові такі штриховочки наносити. Та що сьогодні з сигналками? Що вони там договорилися чи що? Фух. Сьогодні взагалі день такий цікавий. То було пасмурно, був дощ, да, зараз сонечко знову з'являється, воно все так по голові, по голові так робить. Ну, тиск. Трішечки. Трішечки є таке. І от, бачите, як я такий пройшовся. Тепер можу що? Трішечки ще пройтись, але дуже легко.
Трішечки ще пройтися, але дуже легко. Моя задача потихесенько розмивати, розтягувати цю лінію, щоб вона якби залишалася як форма, але переходимо від лінії до плями. Це робиться такими простими прийомами. Ну, як простими? Якщо піднести, припустимо, сюди ближче, давайте я піднесу камеру ближче, ну, попрацюю, щоб ви побачили, да, як я потихесенько розбиваю лінію. От вона сфокусувалася. От, бачите, і я починаю, от у мене лінія, я починаю отак легкими штрихуваннями, отак от прям розкльовувати цю лінію, потихесенько її, бачите, розмивати, списувати, розмивати, списувати, потихесенько, дуже легко, от, отак от. От дуже легко, от, із конца в конец, із конца в конец. От потихесенько так розкльовувати. Повертаємося назад, вибачте, що. Ну, воно так зручно, да? Іноді треба і крупний план показувати, як людина працює. Шановні, все ж зрозуміло, що ви мовчите, якось давайте контакт.
Так, зрозуміло все.
Нормально все, да?
Так,
Тому що, щоб я не переживав, що вам там ви мовчите, щось замишляєте, щось, чи що? Ви щось замишляєте? Чи ні?
Ні, дуже уважно слухаємо та дивимось. І паралельно малюємо теж.
Ясно. Ой, молодці, ви золоті діти просто, ви знаєте. Це добре. Ту-ту-ту, щоб не зглазить, щоб так і далі було. Щоб ви радували свого класного керівника і мене, і директора, і батьків, батьків, в першу чергу батьків. Все. І своїх там любимих, своїх там, у кого є там хто. Так, і ми потихесенько наносимо олівчиком. От, далі йду. Бачите, я від світорозділа потихесенько починаю наносити м'яко тіні. І це навіть, знаєте, от в таких малюночках, які у нас є, навіть і добре, що у нас багато таких от роздумів. Оце я все називаю роздумами. Тобто ми не тільки головне малювали, ми ще паралельно з вами думали, а на що воно впливає, для чого нам це.
Візьміть нариси Леонардо да Вінчі, скільки там роздумів, да, всяких там виробів, там винахідів. Понятно, що воно все не зможе злетіти, воно не. Ну, але на той час людина мріяла, уявляла такі штуки. От. І воно, коли отак от проходжу, то здається, що нічого не відбувається. Це хибне ствердження. Відбувається, бачите, поступово я накладаю штрихування і поступово моделюю тон. Не треба спішити, шановні. Краще робити це відносно повільно і набирати тон, ну, поступово. Щас. О. Набирати тон поступово. Тому що у нас, бачите, який він прозорий, біленький, да? Ми ж не будемо зразу його зашорхувати, Бог знає, ну, казна що. Да? І штришочки я по формі кидаю. У мене циліндр округлий, і я отак от стараюся такими округлими штришочками це обходити. В принципі, вам це все, ви бачили це все на підготовчих курсах. Я пам'ятаю, що в мене дівчинка вчиться Абасова Інеса, вона була ж в групі в паралельній, да, на підготовчих курсах. От, в мене багато хто на ГД вчиться, хто був саме у мене на підготовчих курсах. У вас з моїх курсів це Таня Рогоза, Троян Ганна. От. З експертом Поліщук трішечки, да, Бугайова, це з експресу, там, ну, тиждень ми займалися. От. Так, що там у мене відбувається таке прикольне, там якісь ці обрушення.
Відбувається те, що я поступово так повітряно набираю тон. Не грублю в штрихуванні. У мене немає, знаєте, мети прям сразу так, от сразу, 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 сразу. Можна і так. Ну краще поступово. Це ж м'який матеріал, да? Він прозорий, він такий от, як папірець. Ну, він з папіру склеєний, цей циліндр, будемо з цього починати. Знову трішечки піднабираю, але дивлюсь, ага, тут буде сильніше. Тобто, ну, такий у нас випадок, де у нас під краї більш сильно тон набирається. Тому сильно, отут от я по світорозділу вже не увлікаюся. Не увлікаюся сильно, трішечки пройдуся і досить. Трішечки пройдуся і досить. І досить. А тут от з краю можу підсилити поступово. Не сильно, але для користі. Не сильно, але пройдусь. І бачите, як я проходжу? Я проходжу. Фух, я проходжу так зверху, ну, згори вниз, а потім можу і знизу вгору піти, звичайно. Але я проходжу якби полотнами, секторами. От я почав, бачите, затемнення робити. Зараз я повинен його вниз дотягнути. На перших порах взагалі циліндр, коли там вчишся, навіть ми в університеті вчилися, в перших курсах ми взагалі робили циліндри не з плавним переходом, а такі, які складалися з секторів. Тобто ми його розділяли отак на сектори і починали, ага. Ступінчастий градієнт, от як ми вправо робили. Так легше. <coughs> На перших порах розбити на сектори, на площини легше, ніж робити плавні переходи. От.
Трішечки набираю, трішечки ще набираю його. У нас з краю тут добрячий, да, цей тон. Ну, таке освітлення, скажімо так, досить складне, тому що і денне освітлення, і з цього боку електричне, і воно таке створює трішечки таке нерозберіху таку, да, хаос такий в плані освітлення. Нічого страшного. І знизу теж треба піднабрати. І бачите, водночас я і прозоро йду, і в той же час, от якщо подивитися на це ближче, і в той же час в мене штрихування. Тобто я штриховочками отак накладаю. Зараз піду, от час якщо. Так. Це все здорово. Я, звісно, не такий крутий, як отой дідушка з відео. Але це теж мені не подобається ці сповіщення. От. І тепер я можу ще, от у мене площинка, да, я можу її проробити, щоб ви розуміли, що да, тут теж такий скользяще світло. Я заводжу її в тон туди, да, от тут трішечки раз, тут трішечки навіть більше. А тут можна трішечки пробрати. От, а тут навпаки трішечки набрати сильніше. Тобто на фінальних стадіях я починаю вже працювати над нюансами. Падаюча тінь, да?
От, на фінальних стадіях я починаю працювати вже над нюансами. Так. Ну от, в цілому такий неповний тональний, ну, нарис з легкою проробкою в тоні. Легка проробка, тобто легка натяк дали. Да, можна ще є куди дотягнути. По-взрослому треба і фон пропрацювати, щоб він взаємодіяв. Ну, фон можна легко, припустимо, не в повну силу. От, зараз покажу вам. Зараз вам покажу. Звідкиля готувався напад. Зараз я вам... О, от тут фон. От я зі сторони світла набираю. Для чого? Щоб в мене заговорили світа. Тільки з'являється тут затемнення, одразу виразніше виділяється світло. І ми можемо навіть і градацію на світлі то зробити, в принципі. І по-хорошому так би треба і зробити. Наскільки вистачить у нас терпіння і часу, да? І туди воно уходить туди на нівець, да, в небуття. Ми потихесеньку я малюю, потихесеньку я послабляю. Послабляю свій вплив на олівець. Ну, от таким чином, бачите,